Волосся – це один із найбільш видимих соціальних маркерів. В залежності від моди і соціальних норм, волосся видає ваш клас, статус чи рівень доходів, розказує іншим про ваш характер. Як пташки зчитують візерунок на пір'ї, так і ми зчитуємо одне одного за зачіскою. Волосся настільки потужний інструмент, що в багатьох культурах його прийнято приховувати, ховати під хустку чи хіджаб. Коса дівоча сила, казали наші предки. Тому, мабуть, під час заміжжя волосся обрізали, а потім ховали його під хустку. Зараз жінки в Ірані показують своє волосся на знак протесту. Іноді це може врятувати життя. Зачіска може стати маркером руху, політичних поглядів, а й іноді самої людини. Чому волосся таке важливе? І чи можна змінити себе, просто змінивши зачіску? Сьогодні поговоримо про це. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь
Слей.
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 Слей шоу на Суспільному. В кого не було дилеми відрощувати чи стригти волосся? Десь до двадцяти двох років я перепробувала все зі своїм волоссям, всі можливі кольори та стрижки, але потім вирішила відпустити довжину, так як я ніколи не мала довгого волосся. З тих пір оця краса живе зі мною і насправді стала вже впізнаваним атрибутом мого образу як артистки. Але іноді і мені хочеться рубанути каре і зажити ніби новою людиною. А ви додивіться це відео до кінця, я вам розповім, як от відпустити таке чудове, довге і гарне волосся, як в мене. На перший погляд, вся складність вибору зачіски полягає в площині, що більше нам подобається, а також в практичності. Проте насправді цей вибір настільки складний саме через те, що волосся багато значить. І вирішуючи його обрізати чи відпускати, ми робимо якийсь вибір про те, ким ми хочемо бути чи як ми хочемо, щоб нас бачили інші. Якщо вас зацікавила ця тема, підпишіться на наш канал, і ми щотижня робимо нові цікаві круті відео. Століттями саме довге і пишне волосся у жінки асоціювалося із жіночою красою. В нашій національній традиції охайна коса, охайна голівонька символізують цноту, а розпатлене й неохайне волосся – її втрату. І саме так показують Катерину. Антропологи Едмунд Ліш і Чарльз Берг вивели теорію, що суспільства, в яких нормою краси вважалося більш розхристане і розпущене волосся, є більш сексуально розкриті, ніж ті, де волосся було прийнято зализувати або ховати. Жіночі журнали переконували, що чоловіки в захваті від красивого довгого волосся натурального кольору, але це поки вони починають жити з довгокосою жінкою, а потім в ванні забито просто отакими комками купа волосся.
Вітаю в дощовому Києві, з вами Іван Тос.
Усім слею з Хмельницького, з вами Слейчик Назарій.
Сьогодні ми опитаємо киян про волосся та зачіски.
хмельничанок і хмельничан
Я вам зараз покажу фото відомої акторки Вайнони Райдер. І підкажіть, яка вам більше приваблива її зачіска? З довгим волоссям чи з коротким?
Вважаю, що з довгим краще.
Угу.
Також з довгим.
Чому?
Мені здається, що її образ розкривається більше з довгим волоссям.
Угу. Тобто більше личить їй.
Більше підходить по формі лиця, як мені.
З коротким.
Вона дуже гарна, але з короткою вона інтересніша.
Довге волосся краще.
Мені і так, і так подобається.
Ну, пані з короткими мені подобається більше, ніж довгими волоссями.
Да, мені теж.
Ой, ну це взагалі ні, звісно, ні, звичайно, це... Тут їй коротка зачіска не йде.
Ні, я би якби голосувати, то за друге.
Угу. А ви?
Я, мабуть, перше в цьому випадку. Не знаю чому.
Їй так більше личить.
Так, мені просто так здається.
Мені як чоловіку е, подобається більше, коли вона з довгим.
Угу. Чому?
А, не знаю, от саме, е, саме от, ну, в її ситуації, мені здається, ну, якось е, більше підкреслюються її сильні, скажімо так, е, лицеві сторони, чи як це сказати.
Угу.
Тобто під, підкреслюється її саме фактура. О.
Угу. А вам?
Ну, з, чому з довгим? Тому що це і підходить по її архетипу зовнішності.
Якщо в жіночому каноні більшість культур притримуються думки чим довше, тим краще, то з чоловіками все складніше, і то правда. <laughs> У чоловіків з довжиною все навпаки, принаймні в західній культурі двадцятого сторіччя. Пристойний молодий чоловік мав би носити коротку охайну зачіску. Тому відпускати чи фарбувати його, те, що ок для дівчат, стає ознакою бунту, непокори і суперечить нормам.
I mean, my hair is, but I mean, that's just my hair.
Тож, повертаючись до питання стригти чи не стригти, піонер дерматології сер Ерасмус Вілсон в своїй праці писав, що волосся виділяє якісь там ексцеси, і тому жіноча манія може бути вилікована за рахунок стрижки. Звісно, потім більш ефективно жіночу істерію лікували за допомогою пристрою, але це вже тема для іншого випуску. А про проблеми з вивченням жіночої анатомії ми говорили кілька випусків тому назад. Тут буде посилання. Зробити каре після розставання, про це, можливо, напишуть антропологи майбутнього, досліджуючи наші тіктоки. Те, що здається мемом, насправді потужний акт оновлення. Дівчина прощається з коханням, як прощається зі своїм волоссям і можливістю заплітати косу. Ти дивишся на себе в зеркало як на нову людину, яка вже пережила і не горює. А ще волосся ніби має пам'ять про старе життя. І цю частину себе треба відсікти. Читала такий міф. Колись білі колонізатори Америки наймали на службу собі когось із місцевих племен. Індіанцю обрізали коси, і він, втративши волосся, забивав таємничі стежки, по яким ходили його предки. Ніби у волоссі була пам'ять. Так може рубанути каре після травматичної події не така й погана ідея? А може взагалі на ноль, щоб просто спалити всі мости.
Чи ви хотіли колись підстригтися на лисо? Чи виникала у вас така думка?
А, в мене була така зачіска.
Так. І чому ви вирішили так вчинити?
А, тому що хотілося якось показати характер, мабуть, і ну, хотілося якихось змін. І це було дуже коротке, там під п'ять чи під шість міліметрів волосся, як чоловіки роблять під машинку. І ще такий холодний-холодний блонд.
Угу.
Було дуже гарно.
Колись хотів. В молодості.
Ні, але я носила таку коротку стрижку, що це було майже налисо. Таке в моєму житті було.
Ні.
Хотілося. Так. Стригся.
Стригся, стригся і буду стригти.
Я не хотіла, але я завжди стрижусь коротко, але на лисо, мені здається, мені не, не піде. Є люди, яким ну, гарна форма черепа, їм і на лисо піде. У мене, мені здається, це не буде привабливо і виглядати, і личити до лиця.
Ні.
Я думаю про це, тому що е, я думаю, як я буду виходити в свій природній колір колись.
Прям стає легше, здається, що ти вільна, ти можеш бігти, літати, я не знаю, це настільки класно буває. <laughs>
Збрити своє волосся на лисо – це досі потужний стейтмент. Це ніби сказати, мені байдуже, чи я вам подобаюсь. Але в людській культурі це не лише акт протесту проти шампунів із жожоба і дайсонів. Збривання волосся – це часто акт дегуманізації, бо у волоссі сила, у волоссі влада. В'язнів бриють на лисо, рабів бриють на лисо, в концтаборах смерті теж збривали волосся. Іноді це духовний або символічний акт. Як вам така ідея? Коли ви обрізаєте дерево, воно фокусує свою енергію на місце обрізки, і кількість листя, яке з'являється в цій частині дерева протягом наступних п'ятнадцяти-тридцяти днів, набагато більша, ніж в інших частинах. Це відбувається тому, що дерево спрямовує свою енергію в напрямку обрізаного місця. І те саме відбувається у вашому тілі. Якщо ви раптово зріжете волосся, ви побачите, що енергія потече в цьому напрямку. Це слова індійського гуру, не мої. Але мільйони людей в Індії, і не тільки в Індії, в це вірять. У багатьох африканських культурах гоління часто виконується як обряд переходу у доросле життя. Наприклад, у племені Масаї в Кенії молодим чоловікам зазвичай голять голову як частину церемонії повноліття. Колір волосся може розказати про нас ще більше. Втім, свій природній колір ми не обираємо. Були часи, коли рудими бути було небезпечно. Казали, що в рудих немає душі, що жінки надто розпущені, а чоловіки схильні до крадіжок. Марія Магдалина, колишня блудниця та зрадник Іуда, зображували саме з рудим волоссям. Руді, яких називають єдинорогом людського світу, насправді є результатом генетичної мутації. Деякі вчені вважають, що вони з'явилися в степах Центральної Азії, коли люди пристосовувалися до низького рівня сонячного проміння, розвинувши в процесі блідошкірою світле волосся, в тому числі руде. Ця мутація дозволила їм поглинати додаткове ультрафіолетове світло, необхідне для більш ефективного синтезу вітаміну Д.
Руде волосся може з'являтися у людей по всьому світу через рецесивні гени, що передаються з покоління в покоління. Але ж тепер цю рідкість можна досягнути просто пачечкою хної, і з вас вуаля вийде руда е, грілива кішечка. Або не грілива.
Fighting over little old me now, are you?
А які стереотипи про блондинок ви чули, зіштовхували?
Ну, звісно ж, їх було мільйон, якби ті, що тягнулися там з дев'яностих, з початку двохтисячних, якби тієї культури агресивної шоу-бізнесовської. Типу, ну, що тупі, ну, знов таки, типа, да, звісно, деколи стереотипи е, складається враження, що щось там в цьому і є, але якби сто відсотків казати, що так воно є, звісно, ні.
Що вони е, легковажні, трохи такі дур, дурненькі, але це неправда.
Це просто, мені здається, придумали задля фільмів, приукрашування цього, щоб сценарій був якось цікавіше, смішніше, але на ділі це не так.
Якщо я вам скажу білявка, про кого ви подумаєте? Так, давайте. Три, два, один. Я думаю, точно про неї. Щосуботи вранці Мерлін Монро викликала літак для свого колориста із Сан-Дієго до Лос-Анджелеса, щоб на кухні свого бунгало в Лос-Анджелесі перефарбувати натуральне каштанове волосся в блондинку. Вона настільки оберігала свій фірмовий відтінок, що відмовлялася працювати з іншими акторами-блондинами. На екрані лише вона мала сяяти. Пофарбована в блондинку, вона була центром тяжіння в кожній кімнаті, куди б не заходила. Якщо у тебе є час і гроші для того, щоб керувати своїми відросшими коріннями, можеш керувати й увагою інших.
I can be smart when it's important, but most men don't like it.
В принципі, з тих часів не сильно змінилося все. Фарба більш доступна, але справжньою блондинкою, бомбою, жінкою, на честь якої був придуманий цей термін, була Джин Харлоу, яка знялася у фільмі «Платинова блондинка» в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, коли Мерлін Монро було тільки п'ять років. Харлоу фарбувала волосся хаотичною сумішю побутового відбілювача, мильних пластівців, аміаку та перекису, аж поки воно не випало. Їй не довелося носити перуку. Але найбільш буквально уособленням історії походження секс-бомби блондинки може бути акторка Рита Хейворт. Її зовнішність була настільки обожнюваною, що її зображення наклеїли на бомбу, яку використовували для випробування потенціалу атомної війни в південній частині Тихого океану. Вони назвали бомбу Гільда на честь фільму, в якому Рита знімалася. І кажуть, цей жест їй не дуже сподобався. А якби зараз ракету назвали би Туча і на росіяни би направляли, я б дуже рада. В чому ж така магія білявого волосся? І чому цей трюк не працює, наприклад, із рожевим волоссям? Воно ж ще більш рідкісне.
А в який колір ви б ніколи не пофарбувались, ні при яких обставинах?
Та я вже фарбувалась в різні, тому ага. Мені здається, що немає такого прям. Але знову б я б ніколи не пофарбувалась би в чорний, <laughs> бо дуже складно вийти з нього потім.
Ага. А ви?
А, немає такого, мабуть, нема.
А ви б хотіли пофарбуватися в якийсь яскравий колір, або, можливо, вже фарбувались?
Я хочу бути блондинкою, але дуже буде волосся пошкоджуватися, і тому...
Ага. А там якийсь е, синій, зелений, фіолетовий?
Ні, ні, ні. Більш природні мені подобаються тони.
Вам?
Е, я була рудою. Я би не верталася, мабуть, бо трошки крінжово зараз це мені виглядає. Е, в якийсь із кольорових, можливо, для приколу на короткий час, так, але так, щоб довго ходити, ні.
Червоний.
За моє життя в мене були всі кольори, тому я не знаю, що вам сказати. Зараз я би не пофарбувала їх ні в який колір.
У чорний.
Взагалі би не фарбував.
Я фарбувала за своє життя дуже багато кольорів волосся, але для себе я би точно не пофарбувала його в е, червоний, адже я дивилася, мені не личить цей колір. Також якісь яскраві, адже зараз мені вже не дозволяється і університет. Я думаю, це не буде дуже так гарно виглядати. Ну і, і мій стиль.
Була всіх кольорів райдуги. Я абсолютно була всіх. Я навіть не можу назвати кольору, якого я, наприклад, не була. Від фіолетового до оранжевого.
Е, я...
Ну, як, я, наприклад, була всіх кольорів. Ну, з часом воно все проходить і залишається те, яке вам подобається.
Стати блондинкою в домашніх умовах стало можливим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли фірма Clairol представила набори для фарбування волосся. Копірайтерка Ширлі Поляков перетворила заклик «Чи правда, що блондинкам веселіше?» на слоган і додала до нього одну з найвідоміших реплік в історії реклами. «Якщо у мене тільки одне життя, дозвольте мені прожити його блондинкою». Вона увічнила блондинку не як зовнішність, а як психологію. До цієї кампанії сім відсотків американок фарбували волосся. Наприкінці роботи Поліков у компанії Clairol понад сорок відсотків американок фарбували волосся. Це геніально. І це лише перший крок в довгій історії до того, як жінкам нав'язують певні норми краси заради власного збагачення. Продукти для волосся дійсно можуть принести покупцям відчуття влади над собою, своїм життям і покращити соціальний статус. Якщо ви не бачили на Netflix фільм про мадам Сі Джей Волкер, дуже раджу. Цікаво, як волосся і політика переплелися в житті цієї видатної жінки. Якщо ви думаєте, що лише жінки переймаються проблемами волосся, то це взагалі не так. Облисіння – це одна з топ проблем, і вона вдаряє по чоловічому его дуже сильно. Навіть якщо ти багатий і знаменитий, або особливо, коли ти багатий і знаменитий. На щастя, дерматологи намагаються боротися з цією проблемою, вигадуючи все нові і нові способи, тим паче за це готові платити багато і багато грошей.
Чи подобаються вам чоловіки з лисиною?
З лисиною?
Ну, це треба дивитись вже на чоловіка, на весь його образ.
Вам це привабливо чи ні?
А, Для мене це не найголовніше.
Ну, я не знаю. Звісно, лучше, якщо волосся буде, але в принципі, якщо мені симпатичний, е, об- симпатичне обличчя, то ладно, хай вже буде лисий.
Угу. Ну, чи це впливає на привабливість чоловіка, якщо він лисий?
Та ні, мені не впливає.
Мені теж не впливає.
Котлета денег в його кармані впливає більше, знаєте, от, ну, типу, знову таки, а, ой, а, а це вже, до речі, от манічка теперішнього часу, да? Тобто тоді, е, типу, н- надмірна сексуалізація, все інше, а зараз якби от котлета бабок все рішає. Навіть якщо він лисиний, красивий, жирний, ну, до нього все одно, якби до цієї каструльки якась кри- кришечка знайдеться, сто відсотків. Тому не впливає.
Угу.
Ну, це ж ви розумієте, що все чисто індивідуально. Тому таке трішки розмите питання.
Угу. Добре, все, дякую вам.
Але да, хочу додати, що, наприклад, мені здається, що знов-таки це все залежить від, е, ну таки, як себе подати. Ось, якби хтось, хтось вміє себе подати навіть там з тією ж самою лисиною чи ще чимось, а хтось на це все забиває, просто котлету, е, котлету бабок кладе собі в карман. Тому, типу, це все дуже суб'єктивно і індивідуально.
Я вважаю, що ні.
Ні, людина може по-іншому якось себе показати.
Угу.
Лисина може навпаки іти комусь, залежно теж від форми лиця і від того, як людина в цілому себе показує.
Чи привабливі для вас чоловік, лисі чоловіки?
А, мені більше подобається, коли більш довге волосся у чоловіків, але дивлячись, знову ж таки, кому як личить. Є люди, яким не личить коротка зачіска, є кому просто я би не бачила, наприклад, себе з короткої зачіски.
Лисі чоловіки? Я краще скажу лисий чоловік, ніж з довгим волоссям. Чесно. Мій вибір – лисий чоловік, але не з довгим волоссям.
Відсутність не дуже впливає на привабливість. Має бути волосся, як на мене.
Так, це може бути дуже харизматично.
Взагалі не подобається, але дивлячись, який чоловік.
Локони волосся дарували коханим, як частину себе. Його крали, продавали і відрізали, фарбували і перефарбовували, робили маски з підручних способів тисячі років, а в дві тисячі двадцять четвертому це вже індустрія в сто шість мільярдів доларів. І будуть продовжувати це робити, того що наша зовнішність, так, це частина нашої культури. А волосся завжди формувало лук, образ людини. Тож каре, коси до пояса чи під ноль, натуральна блондинка чи фіолетовий, варіантів багато і іноді аж занадто. Але ж краще все ж таки мати їх, чим не мати взагалі. Я вам не знаю, як вам розповісти свій секрет догляду саме за волоссям, але я можу сказати, як зробити таку зачіску, мене постійно питають. Це просто я заплітаю чотири. Чотири. Косічки сюди дві і сюди дві, потім розпускаю, і в мене виходять отакі класні хвилясті е, локони.
От, мию я його, е, розчісую, не сушу феном і що ще. Іноді роблю масочки. От, а взагалі, е, іноді за ними доглядає моя прекрасна Поліна, моя е, hair artist. Дуже сильно люблю. Я взагалі вважаю, що усі ці е, мільйони кроків доглядів е, для вашого волосся — це все маркетинг, звісно ж, і волосся може бути різним, може бути пушистим, може бути прилизаним, може бути яким хочеш, вашим природнім саме, та, я про це говорю. От, і тому не треба думати про те, я хочу волосся такі, як в неї чи в нього, а треба думати про те, яке в мене волосся, яка його структура, краще його пізнати, і тоді ви знайдете спосіб, як зробити його е, саме привабливим для вас і в комфорті з ним жити. Любіть і доглядайте своє волосся, тому що любов до себе починається з уваги до себе. Ставте лайки, коменти, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент. А мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.